Новорічно-різдвяні свята Рівненщина зустрічатиме з головним фінансовим документом. На засіданні сесії депутати підтримали проект обласного бюджету на наступний рік. Його обсяг складе 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Майже 90% цих коштів становлять цільові державні субвенції.
Ті показники, які ми заклали в проект обласного бюджету, дозволять нам забезпечити безперебійний бюджетний процес в січні, лютому до затвердження, вірніше, до уточнення змін до обласного бюджету.
Обласний бюджет, щоправда, був прийнятий без врахування державного, який Верховна Рада підтримала лише цієї ночі. Відповідні правки та доповнення до головного фінансового документа області будуть внесені вже у третій декаді січня. Іншим резонансним питанням засідання сесії могло стати обрання представників громадськості до поліцейської комісії. На два місця претендувало вдесятеро більше активістів. За результатом двох турів голосування з відчутною перевагою перемогли Валерій Багомедов та Євген Варивода. Крім того, депутати підтримали звернення до парламенту про відставку уряду, яке ініціювала «Свобода». За проголосувало 36 обранців.
Кабінет міністрів своїми діями кожного дня доводить людей до зубожіння, встановлюючи грабіжницькі тарифи для населення на комунальні послуги, збільшуючи рівень безробіття та ігноруючи вимоги Революції Гідності.
Також депутати пообіцяли сприяти громаді села Пісків Костопільського району, яка вимагає від держави збудувати у селі нову школу, адже стара в аварійному стані. Один із варіантів вирішення проблеми – включити будівництво нової школи у програму Державного фонду регіонального розвитку, розділивши роботи на декілька черг. Долучити до фінансування депутати хочуть і місцеві бюджети.
Коли буде вже бюджет, коли ми будемо розподіляти цей бюджет, тому що ми прийняли там перехідний бюджет без уточнюючих таких вже факторів. Тому ми будемо розподіляти, коли будемо розподіляти, звичайно, школу Пісків ми будемо враховувати, тому що ця школа, ну дійсно, там я був в цій школі і дивився, там дітки вчаться в класах, і в класах пічка стоїть, в кожному класі стоїть пічка, опалення, і палять її дровима.
Крім того, обранці прийняли декілька кадрових рішень у комунальних закладах. Директором Олександрійської загальноосвітньої школи-інтернату стала Наталія Тарасевич. Обласний протитуберкульозний диспансер продовжив очолювати Ростислав Рожанський. Начальником управління майновим комплексом залишився Валентин Кирилюк, а обласний центр медичної статистики очолив Микола Пахнюк. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».